Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Кожна людина на землі має рідних людей: маму, тата, братика, сестричку, а також бабусю та дідуся. Сьогодні до нас завітав у гості маленький котик. Звати його Мурчик, і він хоче нам розповісти те, що цікаве, а також погратися. Давайте ми з ним привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, квіти прекрасні. Ліво, вправо повернись і до мене лагідно посміхнись. У котика Мурчика є дуже багато друзів. Ось це дівчинка Наталка та дівчинка Іринка. Котик Мурчик пропонує нам погратися в гру. Малята, а чи знаєте ви, що крім імен у нас ще є і прізвища? Іринка та Наталка – рідні сестри, і їхнє прізвище Петренко. Малята, подумайте та скажіть, як вас звати та яке у вас прізвище? Наталки та Іринки є мама і тато. Тата звати Андрій. Маму звати Марія. Дітки, подумайте та скажіть мені, будь ласка, як звати вашого тата та маму? У Наталки та Іринки є бабуся та дідусь. Бабусю звати Ольга, а дідуся звати Василь. Дітки, подумайте та скажіть мені, будь ласка, як звати ваших бабусь та дідусів? Тато, мама, бабуся та дідусь, Іринка та Наталка – це дружна сім'я. А зараз ми з вами пограємося.
Візьміть, будь ласка, ліву ручку та розправте пальчики. Перший пальчик – це дідусь. Другий пальчик – це бабуся. Третій пальчик – це татусь. Четвертий пальчик – це матуся. П'ятий пальчик – та це ж я. Дружна, весела – це наша вся сім'я. Молодці, малята! А тепер візьміть праву ручку і розправте пальчики. Перший пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – це татусь, четвертий пальчик – це матуся, п'ятий пальчик – та це ж я і весела вся наша дружна сім'я. Малята, пам'ятайте, що своїх рідних ви повинні поважати, слухати та допомагати. Дякую за увагу! Я дуже сильно сумую за вами. До побачення!